А ми жили вже в таких застарілих будинках, у таких, ну, як можна сказати, чуть не трущобах. І ми там мерзли в деякій мірі, і тісно нам було. Ми спали по 7 чоловік в одній спальні, а у нас спальні тільки по на 3 і на 4 місця. То це нас дуже радує.
Будемо колоти, ну, десь. Хотіли до Нового року, але не виходить, після Нового року може.
Мука то є, хліба можна буде спекти, пирожка можна буде спекти. Ну, поза тим грошей треба було б і олію купити, якоїсь риби, консерви. Ну, поки немає грошей тих.
Ну, є, деякі проблеми є. Деякі. А так все може бути.
Моя виставка присвячена Різдву і називається «Різдвяна зірка». Ну, тому що зірка взагалі в цьому році дійсно мені, по-перше, в моїй творчості засіяла зірка. І крім того, зірка щастя, взагалі символ щастя, пуансетія є квітка, яка також новорічна, як зірка, і квітка щастя рахується, я її багато використовую, ну, в кожній майже своїй роботі. І зірка, я її зробила і з пір'їнами, ну, дуже різноманітні ці зірки для того, щоб кожен, хто придбає ту зірку, собі ну, засвітив яскравим світлом зірку щастя на своєму шляху. І ангели-хоронителі, які також, от я багато дуже в цій виставці зробила ангелів, щоб ангел-хоронитель наочно біля зірки допомагав кожній людині.
Культура нова, люди другі. Що ще? Різні континенти, різні люди. Крім арабів, то ще йдуть американці, поляки, румуни, венгри. Ну, досить цікаво.
Всі новини, які були по телевізору, 1+1, Інтер, це були мої. І, ну, все ловила, що тільки чути було за Ірак. Вже коли він поїхав другий раз, ну, вже трошки менше. Менш переживала. Він дзвонив до нас, він дзвонив постійно. Зв'язок у нас був. Ну, спочатку відмовляла я його, що він не їхав. Ну, це його була мрія.
У 2005 році ми на основі відпрацювали проєкт тут реконструкції цього гуртожитку для того, щоб створити умови, сучасні умови проживання. От, ви як побачите, ми можемо надати будь-яку кімнату для того, щоб побачили, як проживають люди, що там немає умов для проживання на сьогоднішній день, ну, але люди живуть, нікуди не дінеться, треба виконувати свої службові обов'язки. Були залучені кошти від квартплати, яку оплачують, квартплату оплачують згідно розцінок, які встановлені міською радою, кожен військовослужбовець. От, і за рахунок цих коштів було відремонтовано частину. Ну, то, що було таке саме проблематичне, це робиться.
Умови, бачите, жахливі, дуже мало місця. Дитина підростає, хоче ходити, а немає де. Так, надіємося, що щось отримаємо. Більшу житлову площу.
Завдяки командуванню виділили, як говориться, приїхавши сюди, практично ситуацію ви знаєте прекрасно, яка в Луцьку по житлу. Не було ніде, командування вирішило питання, виділили мені цю 48-му кімнату, що вдячний їм, тому що ситуація в Луцьку дуже критична. Все-таки зумію до 1 вересня привезти речі і сім'ю. 1 вересня ми навіть в школу не пішли, тому що тільки перевезли речі.
Дуже-дуже мало місця, тісно. З уст дітей кожен день майже чую: "Мама, коли у нас буде своя кімната?" Повірте мені, це дуже важко. От ліжка, в якій зроблені ніші, от туди ми складаємо свої речі. Речі тільки те, що необхідно. Літні речі ми завезли до батьків, тому що їх розмістити тут неможливо.
З школи приходимо і по черзі робимо уроки, так як мало місця у нас.
Вимагали за заподіяну шкоду з мене $500. Я відмовився і сказав, якщо дійсно я винуватий в цьому випадку, давайте визовемо працівників ДАІ і хай вони розберуться. Якщо я дійсно винен в цій ситуації, я понесу відповідальність. На що вони відреагували неадекватно, відреагували вони з грубістю, достали, як потім оказалось, сокира і палиця, ну, наподобі битки, і почали бити по стеклах наш автомобіль.
Два мужчини зайшли всередину, ці хлопці були всередині. Почали до їх цеплятись, битись почали, вийшли на двір. Побились, розборонили. Чую, що якісь стуки непонятні. Відхилив жалюзі, дивлюсь, що махає якимсь деревиною по задньому склі. Та й все, ми вискочили, він в машину втік.
Він взяв сокиру, почав бити передні фари, бокове, заднє скло, заднє скло, стопи, переднє лобове скло, після чого сів в машину і уїхав в напрямку Луцька.
ДАІ затримали тих двоє людей, які були на червоній «Хонді». Вони були в нетверезому стані, так як показало подальше дослідження крові. Вони були відвезені на експертизу. Людей, які дійсно були в нетверезому стані, затримали. Я не знаю, наскільки це дозволяється часу, але принаймні до з'ясування обставин потрібно було цих людей залишити там. Людей не залишили, відпустили, як мені повідомили, ті Покази у них були зняті і відправлено їх було додому. Вони сказали, що надалі права вони затримувати не мають і що існує законодавство, якого вони повинні зобов'язані дотримуватися. І не вони законодавство це складають і пишуть.
У Ратнівському районі в селі Велимче два помаранчевих буса, які заготовляли моркву, затримали, вкинули в бус громадянина Сича, місцевого жителя, і вивезли в невідомому напрямку. Після чого йому було нанесено два ножових поранення.
Його помістили в багажне відділення, вирішили його таким чином провчити, але дещо переборщили. Вони завезли його в лісовий масив, де оголеного прив'язали до дерева. Факт нанесення тілесних ушкоджень нього потерпілого було виявлено поріз на правій нозі. Вони заперечують, потерпілий сам не може сказати, при яких обставинах він його отримав.
Вони поїхали самі, а я так руки витяг з кофт, бо дві кофти розрізали таку, витяг з руки, штани розв'язав. Я хутчіка вийшов на дорогу і побачив, що сюди світло є якесь там вулиця. Хутчіка туди пішов. І того мене там дядько якраз виходив з території з велосипедом. Кажу: дядько, поможіть, бо кров тече, кров подрізали. Він хутчіка мене туди забрав в здання башбус, я визначу. Забрали туди. Ну, привезвали швидку міліцію, визвали, там дав придітися чуть, щоб крові ні, багато набігло.
Дуже важко працюємо ми з ЖЕКом. Не можна допроситися ні ремонту. Я заявки писала, вже 3 роки буде, кожен рік пишу заявки на ремонт. Криша тече, я про неї вже скільки писала, там підняти всі мої заявки, писала про ту кришу, я не знаю. Також писав сусід, платимо за утримання будинку такі гроші, і ми повинні, ще пенсіонери. Ну, у нас в кожній квартирі пенсіонери. І, знаєте, вибити гроші, тобто допроситися, вговорити когось, щоб здали якусь копійчину, дуже важко.
Проблема виникла не тільки цього року, проблема існує, ну, років 15-20, напевно. Це, як ви бачите, це свіжа пляма цього року, а взагалі регулярно йдуть затікання, іде грибок по всій кухні, в туалеті, в кімнаті. Регулярне звертання в ЖКП номер 3 результатів не дає. Існують тільки відписки, якісь відмовки і так далі. В кімнаті просто падала стеля. Штукатурка десь так До метра площею просто падала. Добре, що це було не під час того, як люди там знаходилися. В кімнаті я зробив своїми зусиллями ремонт. Купа паперів є десь, напевно, з 90-х років. Це звернення ЖЕК, управління ЖЕКів, міськрада, є звернення в санстанцію та їхні описи про наявність грибку, про наявність затікань. Є комісія ЖЕКовська також приходила, також фіксувала, що є грибок, але змін немає.
Пообіцяли, що в понеділок до обіду будуть гроші. Якщо грошей не буде, то сказали заїжджати назад.
За один місяць дав зарплату, за вересень. Невідомо. Ну, обіцяють, годують обіцянками.
Це такий мій стан, моє життя, тобто я не можу не малювати. Тобто я цим живу.
Симпатичний, гарний малюнок, хай буде. Бо тут була така облізла стіна. От, а тепер, ну, приємно, нормально подивитися. Так що все нормально. Що тут стало? Люди живуть, всі задоволені.
Тут було набагато гірше, тут було так, ну, не дуже красиво. Мені здається, що так виглядає двір красивіше.
Моє ставлення негативне, це діти малюють просто, але без цього, ну, ніяк. Тобто, якщо хтось хоче взагалі, влада чи будь-хто якось зробити, щоб цього всього не було, цих проявів, то треба починати з коріння, треба, щоб були у нас безкоштовні гуртки багато, де люди можуть діти займатися чимось, ну, активне життя вести. Зрозуміло, якщо вони ходять в школу і не ходять ніякі, ні на гуртки, нічим не займаються, ні в музичну школу, ні, ну, тобто у них більше є можливості бути хуліганами, які портять стіни, там, царапають щось, випивають і так далі. Тобто треба це виховання все. На одному із фасадів міста, в центральному, зробити розпис, зробити Миколая Святого. Тобто це покровитель міста нашого. І ми зараз над цим проєктом думаємо і розробляємо ескізи для того, щоб ближче до весни подати ескізи, плани і взагалі весь кошторис, який можна зібрати для того, щоб втілити в життя роботу.
Губернатору я надіслав депутатське звернення з проханням пояснити, чому не надаються відповіді на наші запитання, звернення, а також яке альтернативне паливо на сьогоднішній день може використовуватись в області замість торфу.
Є зацікавлені чиновники чи особи, які хотіли би, власне, приватизувати чи в лапках, чи рейдернути без лапок, не буду підбирати більш точного виразу, але поки що усі міністерські двері для вирішення цього питання закриті. Тому я думаю, що наступна фаза паралельно от із судовими розглядом, це ми повинні на законодавчому рівні.
Ми могли переложити це до наступного року, але розуміючи, що та кількість людей, які перед Новим роком отримують ордери на квартири, це буде для них дійсно новорічний подарунок. Всі одноголосно проголосували, щоб квартири люди отримали, адже вони їх дуже потребують.
Я зараз їду в службових питаннях, ви заважаєте мені виконувати мою роботу.
Ми хочемо. Я вам не заважаю виконувати вашу роботу.
Все, не треба за мною йти.
Олександр Ростиславович, таке питання з приводу.
Я в кабінет вас не прошу. Все.
Ми тут.
Так що, будь ласка, ви роздівайте, вдівайтеся і на вихід.
А під якою підставою нас виганяєте звідси?
Ну я не вас нікуди не виганяю.
Ми тут заважаємо, ми порушуємо Нас не запрошують.
А хто вас запросив? Ніхто, ми самі прийшли.
Це ваша приватна власність?
Ні, ну я на роботі, в мене посторонні люди не мають бути в центрі.
Ну так само, я також на роботі. Я також на роботі. Працівники без вашого.
В грудні місяці отримали премію всі працівники центру, крім директора. Можете заспокоїти.
А ми можемо глянути наказ?
Нічого ви не побачите тут.
Чому не побачимо?
Службова документація.
Ну яка служба? Там ж
Вибачте, є закон про захист персональних даних. Ви його порушили минулий раз.
там це ж не ваші особисті гроші, це державні кошти, правильно ж? Я так розумію?
Правильно, я керівник, який ним розпоряджається, і про це чітко виписано в положенні.
Так. То яка конфіденційна інформація?
Будьте здорові.
Дивіться, ще так.
Дійсно, директор преміював, так як і було сказано, в відсотках всіх працівників нашої державної установи. Він сказав, що цей відсоток виведе головний бухгалтер, яка бачить ось цю економію, що утворилася із фонду заробітної плати. Голова профспілки подала всі необхідні документи на преміювання, і це було в розмірі, особисто я, як педагог, отримала 93%. Преміювання інших осіб не більше, ніж 93%, то, звичайно, по центрі ходять такі чутки, ось, що були ще додаткові відсотки преміювання ось, окремим працівникам. Це наказ є в відділі кадрів, очевидно. Була така конструктивна розмова між всіма працівниками і директором, і були запитання на його адресу, чому так. Він сказав, що це диференційований підхід до кожного працівника, тобто він оцінює роботу кожного працівника і диференційовано підходить. Важко, важко, напруга, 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 не спадає напруга. Ось, ну, трохи, знаєте, воно впливає на атмосферу в колективі.
Я отримала зараз, в грудні, буквально вчора, позавчора, складність за фактично відпрацьований час. Тобто, якщо я була на лікарняному, я ці гроші не отримала, тобто, коли я була на роботі, ті дні я тільки отримала складність. І річну премію, я так зрозуміла, в такому обсязі, як і всі працівники центру. Все.
Ну, я наказу не бачила, я премії не нараховую, але в мене премія склала в районі грязними, без відрахування в районі 3000. Менше.
Так як говорять, що в мене все з'їдає мінімальна, тобто 3700, воно входить все туди, тобто я отримую зовсім мало. Не то, що я там себе оправдовую чи що, але я рахую, що я роблю роботу на ці гроші. Тому що ми їздимо, підписуємо договори з бухгалтером, з Оксаною. Ось. От. Ну і так само трубу прорвало, я приходжу, все остальне, тобто, якби, ну як сказати.
Огірки, колбаса я даю, не м'ясо. Що ще, значить, ну, це як його, майонез, що ще, горошок, морква, картошка, цибуля. Знаю вже далі, не знаю, що. Все.
Майонез, там скільки 20 гривень, картошечка, все, ну, гривні, мабуть, тарілка хороша 100 обійдеться.
От ваша господиня вдома робить олів'є з м'ясом чи з ковбасою?
Ні, ми робимо олів'є з язик, тільки з м'ясом або язик свини, набагато вкусніше, ніж м'ясо.
Тільки з м'ясом. Скільки коштує язик свинини?
80 гривень за кілограм, язик обходиться в 30 гривень, але вкусове качество супер.
Отож, головна новорічна страва цьогоріч волинянам обійдеться у 150 гривень на чотирьох. Проте найголовніше, не забудьте додати до цього салату трішки любові і новорічного настрою.
Перший раз я ніколи не купляла. Перший раз ми продали там в Ковелі квартиру мамину, щоб цю купити. То ми думали, знаєте, як ми чесно робили, то і ці люди будуть так чесно поводитися з нами. Але не тут то було. Коли я пішла ставити лічильник на воду, мені сказали, що не поставлять лічильник. Я була впевнена, що квартира нормальна, я через агентство купляла. Я прийшла, і мені кажуть, слухайте, а у вас борг, тільки за воду один борг до 3000 доходить. Вона ще мені сказала, що да, я до вересня заплачу. Але потім, коли вже вересень місяць став, вона розсміялася мені, я їй, от, ми можемо подзвонити. Вона розсміялася і сказала, да, я не кажу, що я не заплачу, я заплачу, але коли в мене будуть гроші? А в мене їх ніколи не буде. Тоді зразу я пішла до нотаріуса. Нотаріус сказав, це ваші проблеми. Це ваші проблеми, я яке діло маю, це ваші проблеми, треба було вам дивитися.
Як так вийшло, що ви продали квартиру, в якій борг комунальний не оплачений?
Ну, я по мірі можливості проплачую.
Ви зараз оплачуєте?
Да.
А як так вийшло, що жінка не знала про те, що там є борг?
Як не знала, знала.
А як так вийшло, що нотаріус посвідчила, що немає боргу?
Ну, так ми знижку зробили на купівлю квартиру.
Зі своєю дитиною треба поговорити перед Новим роком, перед святами і взагалі щодня про те, де вона знаходиться, чи вона на вулиці довго не перебуває, щоб не змерзнути, чи вона часом не пішла на ковзанку, яка десь там, допустим, на стеру, на річці чи на озері. Батьки звернуть увагу на те, чим грають діти, щоб це не була петарда, яка би могла в руці вибухнути, щоб це не були якісь небезпечні піротехнічні засоби.
Пам'ятаю, як мій двоюрідний брат взяв каструлю і багато петард, і закрив кришкою, ну, підпалилось і злетіло вище даху. Ну, дуже далеко, десь на метрів 30 аж. Так робити не треба, якщо ви хочете жити.
Я знав те, що не треба по льоду ходити. Ну, я не знав, що потрібно, не рухаючись, перебувати не більше 15 хвилин, 15 або 30. Про фейерверки, так. Я їх майже ніколи не брав в руки, що не знаю. Ну, що їх не можна, треба прочитати інструкцію спочатку, а не їх включати. І ще про бурульки, що вони можуть впасти. І ще про ковзани. Ковзани ще потрібно обережніше на них кататися.